Поговоримо про непостійні сюжетні лінії. Непостійні – це те, що відбувається у вашому житті. Цікавіше спостерігати завжди за експертами, в яких ви розумієте, що в них за етапи в житті проходять, і вам цікавіше взагалі проживати ці етапи разом з ними, по типу як в серіалах. Тобто, по факту, не так, що, наприклад, да, там я там експерт по блогінгу, по продажам, і я тільки от про це, про це, про це. Ні. А я ще й людина в першу чергу, да? І в мене може бути декілька сюжетних ліній по життю зараз. Наприклад, зараз я проживаю етап, коли я йду в масштаб, коли я будую команду, коли я завершу всі справи там в моєму рідному місті і переїжджаю до Києва. Тобто цей етап, про нього я постійно кажу, бо він дуже сильно пов'язаний з моїми цілями. У мене етап публічних виступів, коли мене часто там запрошують на якісь конференції, виступи, все таке. І це теж важливий для мене етап становлення, і плюс live, який я весь час транслюю. І повірте, цей live ну дуже сильно прогріває людей до вашої експертності, тому що якщо в неї це виходить, якщо її запрошують, якщо вона може реалізувати всі свої цілі, то що? То значить, вона щось таки шарить, то значить, до неї можна прийти і теж швидко реалізувати свої цілі. Розумієте, про що я? Тобто звичайні, скажімо так, речі, події, які у вас відбуваються в житті, подумайте, можливо, 2, 3, 4 якісь сюжетні лінії ви могли б показати. Наприклад, якщо ви там коуч по саморозвитку, покажіть ваші цілі, вашу реалізацію, покажіть ваші відносини, як чоловік до цього відноситься, якщо хочете, звісно. Якщо не хочете, не показуйте, да? Тобто тільки ви для себе відзначайте, що ви хочете показати взагалі. І, звісно, окрім цього, є дуже багато різних прийомів, як експертність показати, як кейси показати, як показати оцю свою life-сюжетну лінію, як вести людей в контекст того, що взагалі у вас відбувається в житті, тому що це реально важливо, да, показати, дивіться, в мене зараз оце, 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 от про це буду вам розказувати найближчий місяць. Да, тобто не тільки про щось експертне, а от про те, що от зараз відбувається, що проживаю і які висновки з того роблю. Тоді за вами дуже цікаво спостерігати.